Всіх вітаю на своєму каналі. Так, завдання ускладнилось. 21 липня сьогодні. Десь 16:30 час. І у нас не яскраве сонечко, а сонце сховалось за хмарками. Таке суцільна така сильна хмарність. Побачимо, що видадуть нам панелі. DOKIO 200 ватні. Так, подивимось. Так, напруга 13,1 приходить з панелі. І йде на акумулятор, що приходить там з панелі 1,7 Вт. Тобто десь приблизно 20 Вт. Десь так. Оце тобі і все. Тільки сонце перестало світити, у вас на панелях немає нічого. Зараз я ще спробую погратись вище, нижче наклон. Але оце така цифра 1,7 ампера. Що там на акумуляторі? 12,9 напруга на акумуляторі. І 13,1, 13,2 йде з панелі. Це таке. Переніс панелі на більш таке освітлене місце. Уже 100% що немає тіні. Ну так, кривенько поклав, ще буду вирівнювати. Але давайте подивимось, що тут на більш відкритому місці. Так, 2 ампери дає. Яка там напруга, щоб помножити. Так. Так. 13,3 на 2, 26 Вт. Оце таке. Більше немає. Сонце за хмарами, як бачите. Так що переключаємось на ампери і дивимось. Так, це вимкнемо. 2,1 ампер. Ну, тож, оце таке. No sunny, no honey. Так що майте на увазі, чим потужніша панель, тим краще щось там з нею вичавити при не таких поганих умовах. Хоч щось вона там може видати. От бачите, видає 26 Вт. Ну, це теж гроші. До речі, у нас була дискусія, зараз побачимо, що це таке тут. Накопичувальний такий цей.
30. Ні, температура, вибачте. Тримаємо. О, 19 ампер годин. Це я обнулив десь 10 хвилин тому. Я думаю, що це не ампер години 19, а це, мабуть, ватт. Мені так здається, не зрозуміло, що це за цифра. Або 1,9. Може, 1,9 ампер години, але так, за 20 хвилин щось дуже багатенько. Ну добре, всім бажаю успіху. Слава Україні!